Знову вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене новий майстер-клас. Хтось із моїх підписників в попередньому відео просив зробити з будиночками ключницю. Це в мене було в планах. Саме цю роботу я вирішила зробити без лаку, без лакування. Я буду використовувати тільки віск. Попередньо заготовку підшліфувала. Далі використовую віск, щоб проявилась структура дерева. Я не хочу зафарбовувати. Зафарбовую лише оцю середню частину, де буде композиція з будиночків, і то ви бачите, що там теж проявляється малюнок дерева. Далі ґрунтуємо, ну це як завжди. Потім я беру такий м'який віск і прохожуся ним по дахам будиночка. Я спеціально не шліфувала шкуркою дах будиночка, щоб він був такий більш рельєфний. Я сподіваюся, все зрозуміло по етапам роботи. Якщо все ж таки дуже швидко вам це відео здається, то можете написати в коментарях, і по окремим частинам відео я вам з радістю відповім. Далі роблю набризк білою фарбою, розвожу її з водою і на стару зубну щітку. Мені треба такий ефект зоряного неба. Потім далі там у відео, так як фарба біла і вона дуже контрастна і яскрава, я її буду тонувати воском, кольоровим воском. Дахи будиночків підсохли, тож беру серветку і знімаю зайве. Потім трохи підшліфовую шкуркою.
Далі вже наношу фарбу, основний колір. Ну, а далі пішов процес розмальовки, тут можна просто спостерігати. Сподіваюсь, що тут все досить зрозуміло. І ще один момент, що хочу сказати, я вирішила не залишати такий чистий колір, а все ж таки зробити трішки його вінтажним. Тож майже наприкінці, коли вже все в мене просохло, я взяла віск кольоровий і пройшлася ще цим воском і отак мастихіном по краях фарбою. Далі ось тут ви бачите цей момент, де я воском роблю таке відтінювання і трохи приглушаю яскравість білої фарби. Потім такий кропіткий процес, оці всі маленькі детальки, їх треба було спочатку вирізати, потім пошліфувати, підігнати під розмір. Це е, зайняло досить багато часу. А саме зараз ви вже бачите теж в прискореному вигляді етап уже приклеювання. Дещо ще домальовую, додаю колір, додаю написи і майже все готово. Тут беру старі іржаві цвяхи і роблю такі димарі. Потім розмічаю і чіпляю фурнітуру, гачки.
Далі на цьому моменті я вирішила ще з такого іржавого заліза додати вивіску на крайній будиночок. Можете подивитися, як я це роблю. Тут, гадаю, все більш-менш зрозуміло. Також на шматку іржавого заліза малюю зірочки такої довільної форми, вирізаю їх за допомогою ножиць по металу. Не так легко це зробити, але трошки помучилась і зробила. Залишаю іржу на зірочках, але додаю золотої фарби. Так, ну все, робота завершена. Тепер дивимось на результат. Буду чекати ваших коментарів, а також питань. І сподіваюсь на наступні зустрічі з вами. Все, всім бажаю миру, добра і здоров'я. Все, пока-пока. І щиро дякую за підтримку.